У Луцьку триває розслідування резонансних кримінальних справ щодо руйнування історичних підземель у старому місті та ймовірного розкрадання коштів на харчування школярів. Про це під час засідання сесії міськради 26 лютого повідомив начальник Луцького районного управління поліції Володимир Костанюк. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився в головного поліцейського міста, чи триває розслідування у справі щодо руйнування 400-річних підземель.
На якій стадії перебуває розслідування кримінальної справи про знищення культурної спадщини на Кафедральній 15? І коли можна очікувати, що ця справа буде передана в суд?
Костанюк повідомив, що зараз тривають усі необхідні експертизи та проводиться розслідування.
На даний момент в даному кримінальному провадженні призначений ряд судових експертиз, проведення яких триває. Найближчим часом, я думаю, ми отримаємо ці результати цих експертиз, а в подальшому будемо вже говорити про хід розслідування кримінального провадження.
Нагадаємо, ще в жовтні 2024 року розгорівся скандал через забудову ділянки, яка розташована у самому серці Старого Луцька, буквально під стінами костелу та будинку Косачів, а також за якихось 200-300 метрів від мурів Луцького замку. Тоді журналісти та активісти одразу вирушили на місце, де фіксували порушення, адже 400-річні підземелля просто-напросто почали заливати бетоном. Інша резонансна справа, яка прогриміла на весь обласний центр, стосувалася ймовірного розкрадання коштів на харчування дітей у школах. Ходом розслідування поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Розкажіть, будь ласка, про кримінальні провадження, які є в провадженні Луцького руху стосовно Луцького комбінату шкільного і студентського харчування.
Натомість головний поліцейський Луцька зазначив, оскільки є таємниця досудового розслідування, деталями поділитися не може. Проте запевнив, що кримінал відкритий і над справою працюють.